Дощовий день. У Біблії є такий вірш. Робіть усе без нарікання та сумніву. Филип'ян 2:14. Усе це означає те, що доручає мама й тато, вчитель у школі, Господь через своє святе слово. Максимко був буркотуном. Він завжди бурчав. Уранці ще як слід не прокинеться, а вже бурчить. То шкарпетки він не може знайти, то вода у крані надто холодна, то ще щось. Своїм постійним бурчанням Максимко всім навкруги псував настрій. Якось мама вирішила поговорити із сином щодо цього. Максимчику, не можна бути таким буркотуном. Ти ж не старий дід. Та хіба я винен, що все не по-моєму? Заперечив хлопчик. Тим паче я не бурчу, просто висловлюю своє невдоволення. Мама усміхнулася. Звісно, мій любий синочку, та лишень уяви, що буде, коли ми з татом також почнемо на все нарікати. Наприклад, що ти вранці не застелив ліжко, не помив посуд, зі школи не приніс 3 дванадцятки, а ще сьогодні на кілька годин вимкнули електроенергію. Але ж ви й багато хочете, скривився хлопчик. Чому ж багато? Я назвала лише краплину з того, що потребуємо щодня. Але ви дорослі. Ні, сонечку, проблема не в тому, що дорослі. Все залежить від вдячного серця, яке може радіти дощу й морозу, компанії та самотності, роботі й відпочинку. У вдячного серця всі дні сонячні, навіть якщо обставини свідчать зовсім протилежне. Вдячне серце всьому радіє, бо все йде від Бога. То ти хочеш сказати, що в мене невдячне серце? Захвилювався хлопчик. Ти сам маєш це вирішити. Максимко декілька годин розмірковував, потім підійшов до мами і сказав: Мені дуже хочеться мати вдячне серце, та я сумніваюся, що зможу самотужки це зробити. Усе правильно, синку, самотужки цього ніхто не зможе. Але ми маємо Господа Ісуса Христа і можемо до Нього звернутися по допомогу. Помолившись, Максимко вирішив, що віднині він назавжди перестане бурчати. Уранці хлопчик прокинувся, подивився у вікно і побачив, що мрячить дрібний, немов із сита дощик. Сьогодні ж він домовився з друзями пограти у дворі.
Максимці аж закортіло побурчати, хоча ще вчора ввечері він вирішив, що ніколи цього не робитиме. Добре, що вчасно згадав про свій намір і прикусив язика. Тоді знайду собі іншу забавку, вирішив хлопчик і, діставши з полиці клей, ножиці та папір, почав створювати ялинкові прикраси. Адже скоро Новий рік. Мама зазирнула до кімнати сина, подивилася і дуже зраділа. Її хлопчик зробив чимало різнокольорових гірлянд, коробочок, вертушок і зірочок. Який ти розумничок! Ти стільки всього зробив, що цього року і не купуватимемо ялинкові прикраси, зраділа ненька. Краще на ці гроші придбаємо бабусі пухову хустку. Вона давно про неї мріяла. Це буде чудовий подарунок на свята. А можна я особисто подарую хустинку? Промовив Максимко. Звісно, любий. Мама обійняла хлопчика. Краще подумай, звичайний дощовий день ти не лише провів із користю, а й із вдячним серцем. Звісно, Максимко не відразу припинив бурчати. Коли він не міг впоратися із собою, тихенько просив допомоги в Господа і завжди її отримував. Хлопчик дуже старався, шукаючи у всьому щось хороше. Але з часом ці пошуки припинилися, бо виявилося, що хороше та гарне є на поверхні, треба лише придивитися. А коли Максим виріс, то всі одностайно стверджували, що він терплячий, стриманий, привітний, послужливий, добрий і чуйний. Він став схожим на свого Господа, бо з року в рік навчався від нього.